Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
У чотирнадцятому столітті Китай, остерігаючись занадто допитливих європейців, обмежив свої контакти з білими варварами і залишив для торгівлі з ними однісінький порт. Але через п'ять століть європейці змусили Піднебесну не лише грати за їхніми торгівельними правилами, але й почали ділити території Китаю між собою, перетворюючи їх на колонії. Як чай обмінювали на наркотик, чому реформи у Китаї зазнали поразки і хто такий Пу-І? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня, я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. На початку дев'ятнадцятого століття у Китаї продовжувала правити маньчжурська династія Цін. Крім території Китаю, влада Цінської імперії охоплювала Монголію, Джунгарію, частину пустелі Гобі, Кашгарію, регіон, через який проходили важливі торгівельні шляхи, а також Тибет. Словом, найбільша азійська держава. Економіка тогочасного Китаю взагалі була найбільшою у світі. Навіть могутня Британська імперія не могла конкурувати з Піднебесною. Її економічний розвиток у понад шість разів перевершував показники володарки морів. Все, що було необхідно для життя, від їжі та одягу до предметів розкоші, Китай виробляв сам. Експорт з європейських країн був мінімальним. А от китайські товари у європейців викликали неабиякий інтерес. Шовкові тканини, лаковані дерев'яні вироби, витончена порцеляна і чай. На них був високий попит, а Китай погоджувався продавати їх лише за чисте срібло. Особливо популярним був чай. Британія зробила собі ім'я як найбільш чаєлюбна держава, адже споживала вісімнадцять тисяч тонн чаю на рік. Монополістом на імпорт чаю з Китаю була Ост-Індійська компанія. Але срібла на збільшення обсягу купівлі цього продукту і, відповідно, збагачення Китаю Британія жалкувала. Іншою проблемою була ізоляція Китаю від європейських держав. Торгувати він дозволяв лише через один єдиний порт у Гуанчжоу, а для отримання прав на торгівлю треба було мати спеціальний дозвіл. Ох, як це дратувало короновані європейські голови! Поглянь-но на цих китайців! Не хочуть потрапляти під наш економічний вплив, за яким обов'язково слідує воєнний. Світ дев'ятнадцятого століття обертався навколо колоніальних імперій, які лишень шукали, де б іще урвати ласий шматочок. Зруйнувати китайську економіку та як наслідок державу допоміг мак. Це зараз червона квітка маку у нас асоціюється з пам'яттю про жертв світових війн двадцятого століття, а у дев'ятнадцятому столітті вона асоціювалася з опіумом, сильним наркотиком, що містить морфін.
Та ж Ост-Індійська компанія була монополістом у ще одній сфері – купівлі бенгальського опіуму. Опіум був доволі популярним у самій Британії та певний час вважався панацеєю від усіх хвороб. Його можна було знайти у будь-якій аптеці. Створювали навіть будинки для куріння опіуму, а британська інтелігенція вікторіанської доби зображувала процес наркотичного сп'яніння у своїх творах. Так, спостерігаючи за негативним впливом опіуму на власну націю, британська влада додумалась, як поставити на коліна націю китайську. Китайське суспільство до того мало давні традиції вживання опіуму, але китайці вибирали для цього такі культури рослин, в яких було набагато менше наркотичних речовин, тому не одразу розкусили диявольський намір британців. А схема була блискучою. Ост-Індійська компанія планомірно підсаджувала китайців на опіум, вирощений у своїх же колоніях, а отримане за наркотик китайське срібло використовувала для купівлі китайського чаю. Звісно, владу Піднебесної таке не влаштовувало. Китай таким чином не лише втрачав срібло, але й отримував нездорове суспільство. Тож цінські імператори намагались своїми указами обмежити торгівлю опіумом. Та намарно. На початку тридцятих років дев'ятнадцятого століття до Китаю завозили уже понад два мільйони тонн наркотику, а дванадцять мільйонів китайців вже мали опіумну залежність. Китайський уряд перейшов до рішучіших дій і почав забирати у західних торгових представництвах усі товари та блокувати їхні судна. Це стало приводом до війни для Британії. У вересні тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року розпочалась перша опіумна війна. Вона тривала три роки і закінчилась принизливим для Китаю Нанкінським договором тисяча вісімсот сорок другого року. Згідно з ним, Китай був змушений відкрити п'ять портів для західних торговців, а Британія отримувала двадцять один мільйон лян сріблом у якості компенсації. Це близько п'ятсот сімдесят тонн срібла. Як бонус, Британія отримувала також нову колонію – острів Гонконг. Період самоізоляції Китаю було завершено. Британія відкрила Китай силоміць, чим показала приклад для інших імперій. Тим часом населення цінського Китаю стрімко зростало, а орних земель на всіх не вистачало. Торгівля опіумом продовжувалась. Населення біднішало, а соціальна напруга зростала. Ще й додались природні лиха – посухи, повені та урагани, що спричинили неврожаї, голод і епідемії. Селянські повстання стали звичним явищем. Китай продовжував занурюватись у глибоку кризу. Найбільшим соціальним рухом було повстання тайпінів, прихильників ідеї так званого «великого добробуту», яке розпочалось з тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Головною метою повстанців було визволення Китаю від панування маньчжурів та зменшення податкового гніту, а також перемогу християнства над традиційними китайськими віруваннями. Лідери тайпінів були ще й релігійними фанатиками.
Повстання тайпінів швидко переросло у громадянську війну. Вони змогли встановити свій контроль над частиною Китаю зі столицею у місті Нанкін. Формально Велика Британія та Франція, якій сподобався англійський спосіб відкриття Китаю, дотримувались нейтралітету у цій війні. Однак уже в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році намагались скористатись нею у власних цілях. Дипломатичні представники цих держав надіслали імператору спільну вимогу права необмеженої торгівлі по всій території Китаю та права торгувати опіумом. Китайський уряд відхилив ці вимоги. І коли Британія з Францією завершили Кримську війну тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, розібравшись з Росією, початок нової війни проти Китаю став невідворотним. Друга опіумна війна завершилась підписанням Пекінського договору тисяча вісімсот шістдесятого року. За ним цінський уряд погодився виплатити Великій Британії та Франції шістнадцять мільйонів лянів срібла, близько п'ятсот вісімдесят дев'яти тисяч тонн. Крім цього, Китай відкрив для іноземної торгівлі місто Тяньцзінь та дозволив британським та французьким купцям оселятися, купувати нерухомість та орендувати землю у відкритих фортах. Їхня кількість зросла до п'ятнадцяти. Цінський імператор був змушений офіційно легалізувати опіумну торгівлю та пообіцяв не перешкоджати поширенню християнства. Велика Британія захоплювала також південну частину Дзюлунського півострова. Слабкість Китаю спровокувала США та Російську імперію. Змусивши Пекін підписати нерівноправний договір, США домоглися розширення своїх прав у Китаї. Американські кораблі отримали змогу плавати внутрішніми ріками Китаю, а громадяни вільно пересуватись його територією. Щодо Росії, то за підсумками аналогічної угоди через півмісяця після підписання Пекінського договору у листопаді тисяча вісімсот шістдесятого року Китай визнавав кордон між державами по ріках Амур та Уссурі. Тим часом у Пекіні у тисяча вісімсот шістдесят першому році по смерті батька на імператорський трон сідає шестирічний Цзайчунь. Та справжньою володаркою імперії стала його матір – Цисі. Її прихід до влади започаткував дуже обмежені реформи, а також посилення економічної експансії європейців та американців у Китаї. Для початку вона розправилась з тайпінами. Тайпінська держава активно займалась реформами на основі вестернізації, тобто йшли до подолання феодальних пережитків і формування капіталістичної економіки. Імператорський двір перехопив реформістську ініціативу, створивши передусім воєнні заводи, арсенали та майстерні, які дали змогу переозброїти армію. Вже навесні тисяча вісімсот шістдесят четвертого року цінські війська за допомогою французів та англійців, що відкрито підтримали правлячу династію, оточили Нанкін.
На початку літа тайпінська держава впала, хоч окремі загони продовжували відчайдушну боротьбу аж до тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Громадянську війну завершили ціною мільйонних жертв. Ци Сі вийшла з війни тріумфаторкою. До речі, ще в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році вона усунула від влади начебто зайвих людей із Регентської ради та офіційно стала єдиною правителькою Китаю. А ще майже подолала кризу. Із загроз залишалась лише повзуча економічна експансія так званих білих варварів, як називали китайці усіх некитайців. Тож хитра і прагматична Ци Сі намагалась розвивати приязні відносини з колоніальними імперіями, а з іншого боку проводити реформи, спрямовані на посилення китайської держави. Розбудовували нові китайські підприємства та фабрики, суттєво зріс зовнішньоторгівельний оборот, китайці все охочіше виїжджали за кордон на навчання. На початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття у Пекіні вийшла друком перша у Китаї газета сучасного типу «Шанхай Сіньбао». Запрацювала школа іноземних мов, відкривались навчальні заклади, у яких виховувалась нова інтелігенція. У Китаї з'явився телеграф, пароплавні компанії та залізниці. Та засилля білих варварів продовжувалось. У шістдесятих роках Китай підписав нерівноправні договори з Пруссією, Данією, Нідерландами, Іспанією, Бельгією, Італією та Австро-Угорщиною. З сімдесятих років ділити Китай з новими силами взялась Росія. Вперше на цінський Китай зазіхнув східний сусід – Японія. У сімдесятих роках відбулись дві зовнішньополітичні кризи. Причинами стали бажання Японії загарбати підвладну Китаю Корею, а Франції – В'єтнам. У Китаю відбирали його васалів-данників. Японсько-китайська війна тисяча вісімсот дев'яносто четвертого — тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого років завершилась розгромом китайської армії та флоту. Згідно з принизливим мирним договором, Китай передавав Корею під повний контроль Японії, а на додачу і острів Тайвань, півострови Пенхуледао і Ляодунський ще й заплатили величезну контрибуцію. Передача Ляодунського півострова Японії не входила у плани Росії, яка планувала загарбати його з усією Маньчжурією. Тож внаслідок політичного шантажу Японію змусили відмовитись від півострова за тридцять мільйонів лянів. Однак Японія продовжувала відкушувати від Китаю нові території, захопивши до тисяча дев'ятсот другого року острів Тайвань. Росія ж до тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року закріпила за собою Люйшунь, це Порт Артур, і Далянь, та право з'єднати залізницею Читу та Владивосток через китайську Маньчжурію. Пізніше, до речі, за контроль над Маньчжурією Росія розпочне війну з Японією, яку феєрично продує, що стане причиною Першої російської революції.
Тим часом у самій імператорській родині теж були негаразди. У грудні тисяча вісімсот сімдесят четвертого року від віспи помирає імператор, син Цисі. Невдовзі за загадкових обставин втрачає дитину, а потім помирає її невістка. Підозрювали, що таким чином Цисі прибрала конкурентку. Спадкоємцем престолу вона обрала свого племінника, який отримав імператорське ім'я Гуансюй. Йому було всього чотири роки. Тож Цисі у статусі регентки лише зміцнювала свою владу. Все змінилось тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, коли Гуансюю виповнилось дев'ятнадцять, а Цисі понад п'ятдесят. Вона намагалась керувати юним імператором. Як саме? Військові поразки викликали масове суспільне обурення. Ці події спонукали до розвитку різних політичних течій, які пропонували власне бачення реформ. Так, науковець і політик Кан Ювей розробив теорію великого єднання на основі комунізму з ліквідацією приватної власності, а за зразок взяв реформи Мейджі у Японії. Проєкт Кан Ювея зацікавив імператора Гуансюя, і він навіть розпочав сто днів реформ на основі цих ідей. У Пекіні відкрили університет, створили систему початкових шкіл по усій країні, почали оновлення держапарату. Однак Цисі, маючи підтримку серед противників реформ, здійснила палацовий переворот. Імператриця у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році ув'язнила бідолашного Гуансюя на рік, дозволивши після визволення жити під домашнім арештом у заміському палаці. Усі реформи молодого правителя було скасовано. І от безцеремонний поділ іноземцями Китаю на сфери впливу, втрата мільйонами осіб роботи внаслідок модернізації та палацовий переворот стали вибуховою сумішшю, від якої запалала уся Піднебесна. Іскрою, що підірвала усе, стала посуха та повінь у долині Хуанхе. Голодуюче населення вірило, що все це підступи тих самих заморських дияволів, і якщо їх знищити, то катаклізми припиняться. Організаторами повстання проти іноземців стали кілька таємних товариств, що практикували кулачний бій. За це їх прозвали боксерами або іхетуань. Свій рух боксери розпочали у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році із закликом «Підтримаємо Цін, смерть іноземцям». Іхетуань нищили християнські церкви, школи та бібліотеки, вбивали місіонерів та китайців-християн, громили залізниці, телеграф, спалювали європейські книги. Цисі поки не чіпала повстанців. Вони їй були потрібні для розправи і над реформаторами, і над європейцями.
Тож у справу вирішили втрутитись самі заморські дияволи. В середині серпня тисяча вісімсот дев'яностого року війська восьми держав – Німеччини, Росії, Англії, США, Франції, Японії, Італії та Австро-Угорщини після жорстоких боїв захопили Пекін. Імператорський двір утік зі столиці заздалегідь. Вже у жовтні так звана «Коаліція восьми» почала з Цінським Китаєм переговори щодо компенсації за завдану шкоду, які завершились майже через рік підписанням заключного протоколу. Китай мусив виплатити один мільярд лянів упродовж тридцяти дев'яти років і ще сильніше підпадав під вплив заморських дияволів. Колись квітуча Цінська імперія була на грані розпаду. Європейці підкорювали державу, попередньо зламавши моральний стан китайців спочатку наркотиками, потім нерівноправними договорами. Китай програв усі війни. Його роздирали іноземні держави. Він мав фантастичний зовнішній борг. Імператор Гуансюй помер за загадкових обставин у жовтні тисяча дев'ятсот восьмого року. Через місяць померла імператриця Ци Сі, яка встигла передати владу далекому родичу Пуї, якому на той час виповнилось всього три роки. Назрівала Сіньхайська революція, але про це слухай вже в іншому уроці на сайті «Вчися вухами». Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.